Що сьогодні роблять, аби продати авто? Перед вами Mercedes-Benz S-класу у двісті двадцять другому кузові. Ціна шістдесят дев'ять тисяч доларів, пробіг вісімдесят тисяч і виглядає він ідеально. Усі документи чисті, жодних страхових виплат чи криміналу. Клієнт майже готовий його брати. Але наша робота – знайти те, що приховано. І наш професійний огляд показує зовсім іншу картину. Автомобіль повністю затягнутий у дорогу бронеплівку. Це, до речі, ідеальний спосіб замаскувати косметичний ремонт. І тут у гру вступає наш головний інструмент. Простий товщиномір продавця показує еталонні двісті вісімдесят мікрон. Все ніби в нормі, але наш прилад бачить те, чого не бачать інші. На задніх арках металізована шпаклівка. І шпаклівка була нанесена так тонко і якісно, що її просто не видно. Крім того, внутрішня частина лівої арки фарбована. Це був, скоріше за все, сильний прочіс, який продавець зробив дуже дорого і якісно. Але і це ще не все. Ми знайшли кручені болти на дверних петлях. Двері знімали для видалення вм'ятин, і, на жаль, навіть фахівці накосячили з петлями. Важливо, це втручання не фігурувало у жодних базах, бо за цей ремонт платив сам продавець, а не страхова. Підсумок: продавець красунчик, знімаємо перед ним капелюха за якість роботи, але наш клієнт шукав нефарбований автомобіль, і ця машина, попри привабливу ціну, йому не підійшла. Пам'ятайте, будь-яка дрібниця у дорогому авто впливає на його кінцеву ціну. Пишіть нам, ми знайдемо те, що приховано, а повний сюжет дивіться на нашому YouTube каналі один авто.